Наші улюблені коментарі щодо акумуляторів Logicpower. Навіщо сплачувати так багато за цей акумулятор, якщо куплю на Аліки в 15 разів дешевше? Да, можете купити, але, по-перше, ви не будете знати, що там всередині, і, можливо, ви не отримуєте навіть тої ємності, що зазначена на вашому акумуляторі. По-друге, якщо щось трапляється з цим акумулятором, вартість його повернення продавцю для гарантійного обміну майже дорівнюється вартості акумулятора. І по-третє, якщо такий випадок трапляється, то ви майже втрачаєте акумулятор відразу. На відміну від акумуляторів від Logicpower, які мають 5-річну гарантію, і Logicpower гарантує, що протягом цього терміну ви отримуєте робочий акумулятор. Якщо з ним щось трапиться при дотриманні умов експлуатації, Logicpower безкоштовно вам його відновить. А термін експлуатації акумуляторів від Logicpower до 20 років. Тому що ми відбираємо як матеріали, з яких він збирається, перевіряємо їх, тестуємо, так і тестуємо готові вироби, перш ніж вони поїдуть до вас. Якщо у вас залишились запитання, залишайте ваші коментарі або пишіть нам в особисті.